Приходить час, дорослішають діти, не ті думки не ті стають смаки, вже інший привід треба щоб радіти, порошаться машинки і ляльки. Приходить час, чекаєм їх ночами, гуляють з друзями своїми допізна, їм безтурботно, а у тати й мами в думках тривожно, раптом стало щось, хто зна. Приходить час. Летять вони із дому, шукають кращого і гідного життя, Удалечінь ідуть нікому невідомо, складають плани і мрії, в майбуття. Ще якась мить з'являються онуки, знаходять діти доленьки свої, коротші зустрічі стають дощі розлуки, бо треба більше часу для сім'ї, а потім ми їх виглядаємо, виглядаємо. Чекаємо кожен день від них дзвінка, почуємо голос, стільки й втіхи маєм, а час біжить, немов гірська ріка.